Заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації повідомив про те, що відновлюють об'єкти, які пошкодила або знищила російська армія на території Херсона, Херсонської області. Скажіть, будь ласка, чи помічаєте ви ось це відновлення, чи бачите ви, що Херсон, попри те, що під постійними обстрілами, вдається відновлювати будівлі, і наскільки, на вашу думку, зараз це доцільно?
Дивіться, Херсон не відновлюється однозначно. У нас обстріли кожен день, і в Херсоні тільки якщо десь прилетіло, то розгрібаються завали і зашиваються вікна. Все. Немає сенсу в Херсоні зараз відновлювати там будівлі. Ну, реально нема сенсу. Як тільки з'явиться десь техніка щось відновлювати, одразу скоригують і одразу буде прильот. Тому в Херсоні ні. Я бачу, коли я їжджу до Миколаєва, у нас на межі Херсонської області з Миколаєвом є таке село Посад-Покровське. Воно колись було дуже багато, велике дуже село. І е, багато в тому сенсі, що люди жили заможно. І е, зараз його відновлюють. Це помітно. Мабуть, практично всі три тисячі об'єктів, котрі назвав радник, вони в тому селі. Воно таке, як ем, ну, для мене не зовсім Потьомкінська деревня, ну, показова, от, скажімо так, показова. Там і дорогу роблять від Херсона до Миколаєва. Ну, у нас взагалі велике крадівництво на дорогах процвітає, тому дорога гарна, нічого не можу сказати. І те, що я чула, то це Нововоронцовський район, там е, почали відбудовувати, тільки почали відбудовувати школа, лікарня, от там. А ближче ні, тому що тут нема сенсу просто ще поки щось робити. Взагалі нема сенсу.
Пані Оксано, які новини чути з лівого берега?
Е- Якщо про наших З С У, вони молодці, і вони не просто тримаються, скажімо так, їм дуже складно, але новини є позитивні в сенсі того, наскільки наші продвигаються. Ну, це не кілометри, на жаль. Стосовно людей, котрі там залишилися, є новини, що люди повертаються. Я багато спілкуюся з тими, хто виїхав, і ті, хто знає, ну, ті, хто з лівого берега, і знають, що там відбувається в їхніх селах. Основна маса тих, хто повертається, це ті, хто виїхав в Росію.
Угу.
З Росії вони повертаються до себе додому, тому що виявилося, що там нема неба в алмазах і там нема кисельних берегів, молочних рек, як то кажуть. І тому вони повертаються додому, бо вдома все ж таки краще. Е, ну, там же ж їм, я от за цим я, чесно, не дуже слідкувала, там компенсували щось, принаймні про це хтось там говорив, писав, е, познімали відосики, як там у них гарно живеться. Але основна маса повертається якраз тих, кому була яка різниця, де жити, і все ж таки виявилося, що свій дом – це є свій дом, е, тому що там Або бомжуй, або я не знаю, ну повертається основна маса. Є ті, хто повертається з України, ну це, це не така легка, не такий легкий шлях, бо це тільки через Москву, через аеропорт Домодєдово, це теж мені писали люди, і це не кожен пройде, тому що там дуже сильна фільтрація. Ну це вже зовсім від безнадії, і таких людей насправді не дуже багато. А більшість людей, хто повертається з Росії, ті, хто залишився, ті, хто не зміг виїхати теж з різних причин, тому що я не всіх теж випускала, вони по-своєму це бачать. Є люди, хто ще не брав е, російські паспорти, от тим людям вони погрожують, що якщо до липня не візьмуть, ну погрожують принаймні так, то будуть депортувати. Ну, а так люди тримаються, ті наші, котрі там є, і чекають на Україну.
Пані Оксано, от ви сказали про те, що зараз відбудовувати якісь будівлі потрощені е, немає сенсу, тому що постійно прилітає, і ви зазначили про те, що хтось скоригує і відразу прилетить. Чи багато таких коригувальників от е, на Херсонщині, в Херсоні?
На жаль, вони ж табличку не носять, але ну, хтось же, хтось же коригує ці прильоти. Я не знаю, чим вони, що у них в головах, коли вони стріляють, тому що іноді ми самі ходимо і думаємо, ну тю, ну чого сюди, да? Особливо, коли прилітає просто в, в цивільні будинки. Але є, але коли прилітає, наприклад, волонтерський центр, то вже ти розумієш, що не просто так воно прилетіло. Да? От, читаю зараз, що Ес Бе У то одних взяли, то інших взяли, і, і от можу поділитися, на, вчора це була гарна для нас новина, тому що людина, котра жила тут у нас в передмісті, скажімо, зовсім передмістя Херсона, і на котру ми подавали дані ще коли ми були в окупації, і на котру ми подавали сто раз дані, коли ми, коли нас вже звільнили, і все він якось уникав покарання, і все ж таки накопали, і все ж таки назбирали на нього настільки ем, доказів, що вчора, вчора були світлини, що його таки арештували, і іменно за коригування. Він на маршрутному таксі їздив. Тобто, ну, є, не знаю, скільки їх, ну, поки що є, але, але слава Богу, борються і слава Богу, якось шукають. Бо одразу у нас була, звісно, розпач, коли нас звільнили, і просто ці люди ходили по вулицях, не ті, які там набагато е, пішли з Сальдо співпрацювати в, в департаменти, там в ті, ті зразу виїхали на лівий берег, а ті, хто думав, що, ну, подумаєш, в референдумі там ходив з этой урною. Потихесеньку їх вираховують, але є ті, ті, хто ходять по вулицям ще, скажімо так.
Пані Оксана, ось ви зазначили, що маєте змогу спілкуватися із українцями, які повертаються з окупації, вдається їм це зробити. Скажіть, будь ласка, ось ми вчора спілкувалися із радником міського голови Маріуполя Петром Андрющенком і говорили про те, що вони з маріупольським спротивом склали список агентурної такої мережі, і основу цієї мережі складають освітяни. Тому що саме вони за допомогою своєї впливовості на дітей починали ось цей руський мір вносити в голову молоді. І бачила, в Центрі національного спротиву повідомляли, що і на тимчасово окупованих територіях Херсонської області, в захоплених школах Російської Федерації примусово відкривають музеї С В О, і там ці музеї розповідають дітям викривлену реальність, де російські окупанти представлені, як вони люблять себе називати, визволителями. Скажіть, будь ласка, коли ви спілкувалися із людьми, які повернулися із окупації, наскільки дійсно ось цей рух серед молоді, пропаганди, пропагандистський рух поширений?
І яка роль освітян у цьому всьому?
Е, ну, освітяни в першу... У нас завжди освіта хромала, скажімо так. Да? Вот. Е, вони не тільки, не тільки роблять такі там уроки мужності, музеї, алею посадили пам'яті загиблих там на, на їхньому корабліку, там ще щось. А, в Крокусі, в Крокусі посадили. Вони зараз, принаймні в Скадовську, створили центр, ем, ем, де вони будуть навчати наших дітей, наших дітей, не своїх, збирати безпілотники. Це вони зробили Скадовську на базі школи і там якесь П Т У, і на базі цього П Т У. Тобто вони не просто розповідають, яка гарна Росія, які там герої, вони ще зараз привлікають наших дітей до того, щоб збирати зброю, яка буде воювати проти України. Тому треба швидше визволяти. Бо це, це горе, ми теряємо дітей.
Пані Оксано, так, так.
Да.
Дякуємо за спілкування, пані Оксано. Завжди вас раді бачити. Це була Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Ми говорили про ситуацію на Херсонщині.